Чи вдасться завадити суттєвому нарощенню обсягів виробництва дронів Росією?
Не зовсім. Тактика буде трохи, я так розумію, з нашого боку інакша. Ви можете виробляти, скільки вам хочеться дронів. Проблема починається тоді, коли вам потрібно їх доставити на фронт, щоб вони до нього доїхали. От, і цілісність вашого грузу, який іде. Тобто це е, робота, да, з нашого боку по логістичним шляхам і по факту е, намагань окупантів доставити їх на територію України, тимчасово окуповану.
Чи справді навчання українських пілотів на еф шістнадцять вже добігає кінця?
З еф шістнадцять багато таємниць, вони не просто так. Я хочу сказати єдине. Я казала ще чорт зна коли, що їх дадуть, так от їх дадуть. І про те, коли вони будуть задіяні, ми дізнаємося з вами по факту того, як їх уже задіють на лінії фронту. І це станеться набагато скоріше, ніж ми можемо уявити.
Чи дійсно Путін надсилає сигнали про зацікавленість у припиненні вогню для того, щоб відволікти союзників від допомоги Україні?
Нічого нового Путін не робить, він робить все по сценарію мінських домовленостей, один в один. Ми ходимо у цьому форматі по політичному колу.
Чи збільшить Швеція обсяги поставок боєприпасів в Україну?
Поки що якимись найближчими місяцями навряд чи, але рух у цьому напрямку може бути протягом двадцять четвертого року.
Чи вдасться Україні повністю змінити тактику та стратегію ведення війни в двадцять четвертому році?
Не на всіх напрямках, на жаль, бо це напряму пов'язано не тільки з командуванням, вище, вище стоящим командуванням і наказами і стратегіями, які віддає, але й прийняттям рішенням на місцях. А на місцях у нас на деяких напрямках люди, які вирощені радянською системою координат, і змінювати методи, якими вони досягають нових тактичних цілей, вони не будуть. Їм простіше робити так, як вони робили до того.
Чому шість країн Є С ще не доєдналися до декларації щодо гарантій безпеки для України?
Тому що вона ще в розробці як така. Тому вона для цих країн вона ще в сирому вигляді. Є питання, над якими працюють.
Коти. В незалежності від того, яке свято ви плануєте святкувати, Різдво, Новий рік або, можливо, як я, Йоль, у мене для вас є величезний подарунок. Для всіх, хто хоче познайомитися з Таро або мріє зануритися у нього ще глибше, я дарую тридцять відсотків знижки абсолютно на всі продукти з мого навчання. Саме час подарувати собі шлях до нових знань. Знижки будуть діяти з двадцять третього грудня до п'ятого січня включно. Підібрати собі щось до смаку ви зможете за посиланням в описі. А я, як завжди, з нетерпінням чекаю вас на навчання.
Чи справді Р Ф розмістила стратегічну ядерну зброю в Білорусі і з якою метою?
Вона у них там валяється давно. Ми продивлялися питання стратегічного ядерного озброєння на території Білорусі, коли про це почали і вестися розмови. І фішка полягає у тому, що тоді мною і ведучою було некоректно задане питання, чи передадуть вони ядерне озброєння. Випадало, не передадуть. А от на питання, чи є вже на бі-, на території Білорусі ядерне озброєння, яке передали задовго до цих заяв, так, є. От це потрібно для певного маніпуляційного шантажу. У с-, у випадку, якщо Лука вийде з-під контролю з на-, наявністю у нього на території ядерного озброєння, яке можна запустити, можна його шантажувати. Тому що в такому випадку ми маємо російську ракету на території Білорусі, яка раптом що летить з території Білорусі. А отже, відповідь буде по території Білорусі, хо-, хоча фактично подібну ракету з території Білорусі буде в-, запускати там умовно е, Ерефія. Дати відповідь по Ерефії не можна, тому що не за її територія була запущена ракета. І от ми маємо хитру політично-психологічну головоломку. А що робити в цій ситуації? От для цього вона там і потрібна.
Чи вдасться Росії розширити співпрацю з Китаєм в двадцять четвертому році?
Пан Сі Цзіньпін, в народі Вінні-Пух, має від Ерефії рівно те, в чому він зацікавлений, не більше, не менше. Це не двостороння співпраця. Це, я вже приводила приклад, це коли е, на якому-небудь районі валяється кент, гопнік, якого і збили, а ти в нього забираєш останні гроші, типу, я в тебе заберу, хай вони в мене на храненні полежать, бо ти їх протринькаєш. А раптом тебе ще раз хтось і зіб'є, і мені прийдеться, і гроші ці за тебе заберуть, хай краще в мене побудуть. Це от приблизно така історія зараз відбувається між взаємодією Китаю та Ерефії. Це не зовсім рівноправні а, взаємні відносини. Це одна країна користається слабкістю іншої країни.
Чи продовжать виплати В П О в Україні наступного року?
Скоріше за все буде перегляд цих виплат. Скоріше за все будуть переглядати точно, чи точно ці люди там, ну, коротше, оця вся історія буде перевірка доцільності виплат е, і деяким, деяким громадянам. Тобто, скоріше за все, скоротять тут з дев'ятки на сімку, але скоротять у ході перевірки.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи справді працюючі пенсіонери в Україні можуть втратити свої пенсії?
На жаль, це ж далеко не нова історія у суспільстві і в законодавстві в нашому. Тема пов'язана з тим, що ти можеш втратити пенсію, якщо ти працюєш, або тобі її можуть скоротити, вона якби давно періодично задіюється на економічному ринку, да, нашої держави. От, і певні труднощі дійсно у працюючих пенсіонерів будуть, і тому всі вдаються до старої доброї схеми, коли ти працюєш неофіційно.
Відновлення України, на яке Захід виділив мільярди, зіткнулося з корупцією. Чи вплине це на подальше фінансування?
Корупція є основною болючою точкою і слабким місцем нашої держави. Виходячи із того, що наступний рік у нас є достатньо гострополітичним, я не здивуюся, і це видно, якщо у нас у державі буде дійсно непредвзята цікава перевірка іноземних, ем, іноземних політиків і іноземних інвесторів про доцільність використання коштів, які е, залучені у корупційних схемах. Але хитрість полягає у тому, що у нас в політичному просторі сидять не зовсім ідіоти, які вміють дуже добре відмивати бабки. І прикол полягає у тому, що крадуться навіть по паперам не гроші, які виділили іноземні партнери, а крадуться українські внутрішні гроші, які пройшли певний шлях, щоб перестати бути іноземною допомогою. Тобто це отака от історія, цікавий попил. Тобто, умовно, на заводі, да, беремо якийсь завод, Завод є в мінусі, іно-, іноземними е, інвестиціями перекривають мінуси, але оці мінуси з'явилися внаслідок корупційних схем, які були на цьому заводі. Тобто отака от історія відбувається. Тобто фактично держава краде українські гроші, а дірки від своєї корупції закриває іноземними грошима. І довести це, е, ну, є певною проблемою. От у чому, чому це важко доводити. Але скоріше за все, із того, що фігурує в наступному році, якісь перевірки більш жорсткіші з цього приводу будуть.
Чи отримає Україна нову військову допомогу від Британії протягом зими?
Я би сказала протягом зими. Давайте так, не прямо у січні, але да, зимою так, має Британія щось передати.
Чи справді для вступу України в Є С потрібно від шести до одинадцяти років?
Ну, шістка у мене випала, тому цифра в років шість плюс-мінус є дійсно правдивою. Я про це кажу, на жаль, давно. Про те, що не в НАТО, не в Є С ми з вами не вступимо ось так от уже вчора, особливо поки не закінчиться війна. Бо це все бюрократична волокіта. Ми можемо провисіти кандидатами в члена, в члени Є С просто сто тисяч мільйонів років із-за бюрократичних всяких штук. Тому до цього потрібно морально, що правильно, бути готовими. Можемо зробити, як ото кажуть в народі, прыжок бубки, але, але, судячи з того, які рішення приймаються зараз керівництвом держави, да, шість років цілком ймовірна дата, можливо, навіть більше.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Що мав на увазі Шойгу, коли назвав війну єдиним варіантом розвитку Росії?
Це модель побудови е, ідеології внутрішньої. Без зовнішнього ворога і без підтримання якихось бойових дій і до, до, доведення силовим методом своєї могутності і прикривання силовим методом своєї без, бездіяльності, бездарного керівництва, Росія перестане існувати.
Чи справді Німеччина тисне на Україну щодо переговорів з Р Ф?
Не зовсім. Тут не, не по-перше, тут ні, не Німеччиною єдиною, да, і ці розмови ведуться, але я б не назвала зі сторони Німеччини, як би це дивно не звучало, саме тиском. Розмови так, тиск не зовсім.
Чи є ймовірність, що Росія нападе на НАТО в двадцять четвертому році?
Поки сам напад <clears throat> випадає малоймовірним, але провокації різного роду дійсно випадають. Тобто, скоріше, первинний зараз план, який ми можемо зараз побачити, пов'язаний більше із провокаціями, ніж із прямим нападом чи прямим конфліктом із країнами НАТО.
Як Європа використає українських біженців, щоб запобігти стрімкому старінню населення?
Європа зацікавлена скоріше в пажах Пентаклей, у населенні, яке, українському населенні, яке здатне Європі принести якесь покращення і гроші за рахунок себе. От у чому зацікавлена Європа. Тому Європа усіляко буде залишати собі гарних, амбітних спеціалістів. Не скільки пов'язано зі старістю чи народжуваністю, а саме з залученням нових куплених. Так тобі треба купляти спеціаліста, шукати його, а так він до тебе припхався сам.
Чи не зменшиться активність волонтерів у наступному році через втому від війни?
На жаль, певна волонтерська е, залученість, вона уже впала. Ну, типу, це потрібно розуміти, що вже є з цим моменти. Корупційна складова серед волонтерів також є проблемою. Не треба робити всіх волонтерів святими. Багато волонтерів живуть на ці кошти і живуть непогано на ці кошти, купляючи собі п'ятий, десятий автомобіль. Це також не можна на це затуляти очі. Не всі волонтери є святими. На жаль, на жаль. А, от. І а, проблема бюрократії, яка нас чекає на наступного року, пов'язана з волонтерами, може вплинути на а, кількість а, коротше, допомоги від волонтерів і взагалі волонтерських організацій на території України.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.